Ну, я потім подріжу, якщо що. Ти знімаєш, да?
Да.
<clears throat> Так, так, так. І всім же ж цікаво, скільки заробляють на сонячних панелях, коли їх ставлять. От давайте розглянемо тип, типову установку на п'ять кіловат. Зараз ціна закупівлі на сонячні панелі складає, дивіться, нуль двадцять один баксів за ватт. Що ж це за такий матюк і навіщо мені калькулятор? Все просто. От давайте подивимося, скільки коштує одна сонячна панель, для прикладу п'ятсот п'ятдесят ватт. Беремо п'ятсот п'ятдесят ватт, умножимо на нуль двадцять один. Це ціна закупки. Це стільки, за скільки ми купляємо, як монтажна організація. п'ятсот п'ятдесят ватт умножимо на нуль двадцять один. Отримаємо сто п'ятнадцять доларів. Це закупка. Оце по стільки ми купляємо, а по скільки ж ми вам продаємо? Середня ціна націнки, яку ми маємо, це сто п'ятнадцять помножити на один точка два, приблизно десь помножити на один і два, сто тридцять вісім. сто тридцять вісім баксів. Це ми вам вже продаємо за таку ціну, бо ви можете десь купити. А тепер сто тридцять вісім мінус сто п'ятнадцять, двадцять три бакса. <clears throat> двадцять три бакса ми заробляємо на одній сонячній панелі. А скільки їх треба? Їх треба десять штук на п'ять кіловат. Відповідно, з однієї системи ми заробляємо аж двісті баксів на сонячних панелях. Тому якось так, ви тепер знаєте весь цей секрет.